Nissan Navara – легендарний японський позашляховик, який зарекомендував себе у зоні бойових дій.
Напевно, що не розраховували те, що вона буде в таких умовах їздити, але вона їздить, і їздить добре.
Ну, якщо вовремя обслуживать, дивитися за автівкою, міняти фільтра масла, то їй, мабуть, зносу немає. Мільйонник.
Також в цій автівці дуже добре, що є за що триматися. Ви можете розповідати: Nissan Navara, гнила рама, погане ЛКП, ресори гірші, ніж в L200 і багато чого іншого. І вона власним ходом дібралася до точки, де вже було безпечно. Так, це Nissan Navara, і вона виїхала.
Але є якісь нюанси, ресори, буває, виходять з ладу, лопаються.
На трасу виключаєш повний привід, на задку. З середньою скоростю, то літрів 9, 9,5 до 10. 9-10 літрів.